Камінна топка Тарнава Респект 15 кВт. Спакували всі матеріали для монтажу і поїхали в Одеську область. Старий камін потрібно було демонтувати. І ми це успішно зробили. Виявилося, що немає цементної основи. Ми зробили основу та проклали подачу повітря. Так виглядає забір повітря на фасаді будинку. Поставили камінну топку та почали встановлювати мармуровий портал. Паралельно проклали повітропроводи. Зробили теплову камеру, до якої приєднали повітропроводи. Ось такий результат ми отримали. Вихід гарячого повітря у кімнаті. Щоб отримати консультацію, телефонуйте.